Хвороби, травми і тіло. Що ми не помічаємо? Ми часто думаємо, хвороба – це випадок, але тіло говорить інакше. Серцевий напад не завжди раптово. Дослідження покажуть ризик вищий у понеділок. Стрес не просто слово. Його вважають фактом у 75-90% хронічних захворювань. Людина може витримати без їжі, але без сну – ні. Сонячний опік – це не лише біль на шкірі, це сигнал. Твої судини, твоя система під стресом. Коли ми травмуємо тіло або психіку, це не лише подія, це процес, який продовжується, коли подія завершилась. Атмологія каже, хвиля, яка не розірвана, повертається. Якщо не звернути увагу, тепер, завтра тіло заговорить голосніше. Слухай його, дій свідомо, бо хвороба – це не провокація, це виклик. І ти можеш відповісти. Далі буде.